Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру загальною площею сорок чотири і шість квадратних метри. Житловий комплекс закритого типу Квадрат, місто Ужгород. Квартира знаходиться на третьому поверсі з семи і має повну комплектацію. Заохочую вас підписатись на мій канал і зможете переглянути більше відео, більше інформації отримаєте та будете проконсультовані у деяких питаннях в рамках державних програм єОселя, єВідновлення, двісті вісімдесята постанова і так далі. До речі, дану квартиру за всіма державними програмами можна спокійно придбати. Продаж відбуватиметься від товариства, тому податок буде всього лише два відсотки. Квартира в повній комплектації, вартує вона вісімдесят дві тисячі. З певними доопрацюваннями, це якщо докладеться телевізор, матрас і так далі, буде ціна вісімдесят три тисячі доларів. Тому обов'язково, кому цікавить, пишіть, дзвоніть. Також є квартири подібного формату в даному Ж К. Шукайте їх в описі, обов'язково знайдете і переглянете квартири від сімдесяти шести тисяч доларів вартістю. Розпочинаємо огляд. Квартира складається з прихожої, просторої кухні-студії з двома панорамними вікнами. Ось. Житлової кімнати. Далі санвузла. Ну і, звісно ж, гардеробної. В даній квартирі є гардеробна своя власна. Розпочинаємо огляд з зони прихожої. Прихожа зона має теплу підлогу, окремий терморегулятор. В санвузлі, до речі, також тепла підлога, і він регулюється окремо. Ось така прихожа. Тут у нас, як ви бачите, світлі тона. В принципі, в усіх більшості квартирах світлі тона, тому вам завжди буде комфортно повертатись додому. І думаю, релаксувати вам також вдасться, відпочивати від робочих днів також. Значить, санвуз-, санвузол укомплектований повністю. До речі, ще буде дода-, додано сюди пральну машину. Ось, що ми тут маємо? Дзеркало з підсвіткою, умивальник з тумбою прихованого монтажу, інсталяція з гігієнічним душем, далі сушка для рушників і, звісно ж, сам душ. Тут у нас і гігієнічний, і тропічний присутній. Ось так. Гарний перехід, комбінація двох видів плитки. Показую вам з іншого ракурсу санвузол.
Ось так. Гігієнічний душ, інсталяція і сушка для рушників, бойлер. І ще буде доукомплектовано пралкою. Двері прихованого монтажу компанії Terminus, якщо я не помиляюсь. Вікна, до речі, компанії Nobilex. Досить якісні. Йдемо далі, показую гардероб. В гардеробній у нас є шафа відкритого, відкритої форми. Ось, і маємо три секції. Одну більшу, дві менших. До речі, той стіл, що на кухні розкладається, ось від них, від е, того стола, що на кухні, аксесуари. Зможете там помістити і десять, і дванадцять людей, я думаю, спокійно. Зверху будете складати габарити. Також, як ви бачили, там є розетки для е, Wi-Fi роутера. Розведено також інтернет-точки по квартирі. Ось, і тепер переглядаємо з вами кухню-студію. У ній розміщується диван, ось, обідній стіл і кухонна зона. Два кондиціонери, до речі, в квартирі. Один тут, в кухні студії, другий в кімнаті житловій. Підсвітка робочої зони і вся техніка, яка тут необхідна, вона тут є. Мийка. Далі посудомийна машина. Ось, варильна поверхня. Вся техніка компанії Bosch. Далі тут у нас знаходиться електропіч і мікрохвильова. Далі це у нас морозильна камера, ну і, звісно ж, холодильник. Як же ж без нього? Вся техніка є. Нічого докуповувати не потрібно. Думаю, що і так зрозуміло, тому що, в принципі, ціна, ціна тут повністю справедлива. Ось така кухня-студія. Також є підсвітка привіконної зони. Ось. І покажу ще з цієї сторони нам кухню-студію. Йдемо далі, показую вам житлову кімнату. В житловій кімнаті розміщується ліжко двісті двадцять на двісті десять. Ось. Приліжкові тумби, освітлення віконної зони і, звісно ж, шафа від стелі до підлоги. Максимальний функціонал з цієї площі вижито. Ось так. Покажу вам ще вид з вікна, щоб було зрозуміло, що вам буде видно з вікна. Тут навпроти не будуть будувати багатоповерхівку, тут місцевий забудовник будує таунхауси. Тому ніхто вам вид не закриє. По шафі, в принципі, шафа стандартна, є все, що необхідно. І бокові відкриті полиці, І тут закриті шафи з комодами. Тут у нас також розділено на дві зони. Ось так. Відкриті полиці. Повністю без комодів. Комоди у нас в першій секції. Ось така чудова квартира. Житловий комплекс Квадрат, місто Ужгород, повна комплектація. Від сімдесяти трьох тисяч у повній комплектації. Є квартири від сімдесяти шести, тому кому цікаво, пишіть в особисті або переглядайте опис до відео. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення та швидкої всім нам перемоги.